Всім привіт, друзі! З вами я, Павло, і я вам розкажу, куди я пропадав ці всі дні. Сім днів аж. Сім днів. Я вам розкажу в тому відео. Ну, це все через те, що у мене є ще один канал Бівікет. Ну там. Кстати, у нього вийшло н- нове відео тут там, день назад. І там тільки набираються перегляди. Ну, за три дня набирається аж, ну, тридцять з чимось. Ну, для мене це багато, а тут а, можна побачити, на кого я підписаний. Це ще один мій канал. Де тут просто папочки. Папки. Цей ем, блогер, я його фанат, Ложка. І Вантон. Просто щоб посміятися. Канал, з якого я був вдохновлен каналом цієї Живі планети. А мій брат. Прикольний блогер просто. Тоже прикольний блогер просто. Ну так. Просто на тому каналі я теж працюю. Ну так. Якщо в перших два дня може казатися, що в мене дуже мало переглядів на нове відео, ну, м, то вже на третій день вже нормально. Та я рідко викладаю відео тут, просто анімація довга. Ну, а якщо ви підписаний і на той, і на той канал, то я тут можу ще вам розказати, що там буде. Там, коротше, має наступне відео вийти про тоє, що там буде арка нова. Ну, новий сюжет. Там, коротше, знаєте, як той сюжет буде називатися? Ой. Знаєте, як той сюжет буде називатися? Той сюжет буде називатися Планета Ерум. Ерум. Так, планета Ерум. А історія мого тут каналу через те, що ми з знайомим зробили гру разом. І я зробив рекламу про нього і ще поіграв. Пізніше я побачив, що в мене появилося Цуп'я, і я почав знімати, як просто мені цікаво, як розвивається Цуп'я. І це було по його дитинству тільки. А потім я зробив гру. Ой, не зробив гру, а просто почав грати гру, і я увлекся мною тим блогерством і зробив свій отдільний канал. Потім я почав робити анімації. О, пілот, чудо острова. Потім я захотів експериментувати і зробив анімації. Спочатку зробив пілот, і як, ну, і якщо людям сподобається, то я буду далі робити анімації. Ну і їм сподобалось, я робив анімацію, ну потім мені надоїло чудо острів, і я хотів щось нове. І розказав їм, і тепер у мене не канал Туціта, а Бівікет. Та він раніше називався Туціта. Ну і я почав знімати роботи в ядерному апокаліпсисі, які зараз виходять.
Так. Скільки тут переглядів? двадцять дев'ять, так мало. Да. Ну, це не саме важне відео. Ну, так. Скоро буде тридцять переглядів там. Просто ми подивимося, що там кажеться. Що там казав я?
Привіт, друзі, з вами я, Павло, і я хочу вам сказати, що тепер мій канал Тіта буде називатись Білий Кіт. Точніше, чорно-білий кіт. Тепер я вже, мені вже надоело знімати. Чудо острів, а ви що подумали? Канал ні, Чудо острів, ну я вже не буду знімати. Ну це мені вже надоело, скучно, Чудо острів закінчиться, появиться новий мультфільм.
М, там.
Ну, це вже секрет. Секрет, я не буду вам казати, що це за мультфільм. Про те, я що...
Ой. Я поставив паузу на камеру, случайно. Ну так. Я хочу вам ще щось розказати одне таке. Дуже прикольне. І це прикольно, це, коротше, це прикольно, це інформація про те, що... А я забув! Я забув, то я так багато чого кажу. Ну так. Що там? А там. Той канал чорно-білий... Ой, тоді туціта був зроблений просто, щоб посміятися. Що це за такі відоси? Не знаю. Сам. Давайте далі дивитися.
Ну, це вже секрет. Секрет, я не буду вам казати, що це за мультфільм. Ну і про що сьогодні поговоримо? Про те, я що ну, в мене мало переглядів, ви наберете більше переглядів. В середньому сорок переглядів. Це так. Ну, друзі, набирайте мені багато переглядів, ну, я стараюсь. Ну і ще скажу. Ну, походу, з новим проєктом у мене набереться більше підписників. Який це проєкт, я вам вже казав, буде сюрприз. Я його, походу, буду довго знімати, викладати, ну, довго там робити. Ну, виходить, що я не викладаю відео.
А, згадав, що я хотів сказати.
Я хіба можу
Це інше. Я хочу сказати, що я ще з, з березня дві тисячі двадцять п'ятого року починав дивитися на два ікс. І за місяць я тепер розумію на два ікс як на один ікс. Даш.
викласти уривки відео десь так. Ну, відео я не буду ще. Походу. Ну, я думаю, що це займе мені десь так два тижні. Ну, або пару днів. Ну, пару днів точно ні, два, три, один тиждень десь так. Ну, я думаю, що скоро. Та скоро буду знімати це відео. Ну, там кожен знає таку студію, як Glitch. Там є такий серіал, багато вони є таких класних серіалів. Вони мені подобаються, я їх дивлюся. Ну, і підказка, там будуть всі дрони із одного того серіалу. Ну, схожі по структурі, по, по цьому, по вигляду. Ну, а більше нічого схожого не буде. Ну, крім що вони тримають пальці і самі такі роботи. Більше общого немає. Це не плагіат. Я просто, я просто вдохновляю. Просто вдохновляю. А ссылки я не можу робити. Вибачте, але я ссылки не можу робити. Ну, я не знаю, як робити.
А вулиці вам не знати. Пока.
А знаєте, що означає вулиці вам не знати? Просто я не хочу казати, де і на якій я вулиці. Ну, по моїм відео на каналі Бівікет колишньому тут та можна дізнатися, на якій я вулиці. Ну, не кожен може дізнатись. Просто не кожен знає цю вулицю. Папу-пі, папу-пі, все, кінець.